Вячеслав Кириленко.
От, шановний Юрій Анатолійович, ви ж знаєте, що в Європі люблять, щоб справи і слова не розходились. І Європа доти не буде сприймати серйозно все, що говорить українська офіційна сторона, поки буде декларуватися в Брюсселі одне, а в Києві, в Харкові, по всій країні відбуватися інше. Оце все добре, що гарні, обнадійливі декларації. Це все добре. Ви частково продовжуєте ту справу, яку Україна почала дев'яносто першого року ще по поверненню офіційному нас, європейського народу, до Європи. Чому? Тому що нас ніхто не зупинить. Ніяка Москва, ніякий Кремль, ніякий Митний Союз. Українці, європейська нація, тисячу років. Не молода держава, як багато хто думає, а тисячолітня держава. І ми туди повернемося, навіть якщо інколи офіційна влада в Україні протидіє. У зв'язку з цим в мене питання. Аванси, припустимо, влада отримала зараз в Брюсселі двадцять п'ятого лютого. Тільки поїхала звідти, що ми бачимо на цьому тижні? Сьогодні е, Яценюка, Пашинського, Немирю не допускають до Тимошенко. Хоча вона має право на побачення, вони мають право на побачення, офіційно написали, і пенітенціарна служба пообіцяла, не допустили. Сьогодні журналістам не дають задати питання президенту Януковичу на прес-конференції. триста чоловік акредитовано, шістнадцять тільки задають питання, і практично всі такі провладні, а незалежні журналісти не мають змоги поставити, ясно, що гострі питання, якими цікавиться країна. В середу засідання Кабінету міністрів, очевидно, що ви були присутні, приходять представники опозиції з тим, щоб оприлюднити свою програму по виведенню країни із кризи. сорок два законопроекти, слова не дається. Взагалі слова не дається, хоча навіть по закону про статус депутата кожен із депутатів, більшості, меншості, має право на слово до країни, навіть якщо присутні президент, прем'єр-міністр, голова Верховної Ради. До речі, перед тим, щойно Азаров теж виступав комфортно, без опонентів, без опозиції в прямому ефірі, що також в Європі не робиться. І апогей цьому всьому – справа Власенка. Нібито зібрався регламентний комітет, а він не збирався, нібито прийняв рішення, яке прийняв Власенка у тюрму. От таке він рішення прийняв. Тому що ВАСУ, Вищий адмінсуд, хто не знає, у нас же тепер суди дуже незалежні, п'ятого березня прийме рішення, що позбавити депутата Власенка, опозиціонера, захисника Тимошенко, повноважень. Це означає, що оцей парламент перетворюється, вибачте, на Фількіну грамоту. Балога позбавляється через суд повноважень, Домбровський позбавляється через суд повноважень, Власенко, швидше за все, буде позбавлений через суд повноважень. Далі, далі, далі дійде до всієї опозиції. Як ви з таким підходом, авторитарним, абсолютно непрозорим, збираєтесь на повному серйозі, а не на словах, інтегруватися в Євросоюз і забезпечити той рівень життя людям по зарплатах, по пенсіях, по правових нормах, які ви обіцяєте на прес-конференціях і коли нема опонентів? От це таке питання в мене.
Ну, ви знаєте, я можу відповісти те, що я бачив на власні очі. Що сьогодні в прямому ефірі президент України Мустафа Найєм, якого вже ніякому разі не можна запідозрити в лояльності до влади, задавав дуже гострі питання.
Одне.
Ну, але яке гостре?
Але одне.
Ні, ні.
Ну, вибачте, там...
Опозиція сама... Можна, Юрій Анатолійович, я перепрошую. Як було організовано цю прес-конференцію? Журналісти самі визначили перелік тих, хто ставив запитання. Навіть е, на деяких ЗМІ оприлюднювався цей список. І йшло питання від центрального засобу масової інформації, від регіонального і від іноземних журналістів. Відповідно до того, як склали самі журналісти, ставилися запитання. Всі теми, які обговорюються і на ток-шоу, і в парламенті, прозвучали, президент на всі питання дав відповіді. І зовнішня політика, і економіка, і в тому числі питання опозиції, вибіркового правосуддя і так далі, і так далі.
Ну, ми всі бачимо.
Президент не ухилявся. Мало того, були випадки, коли він сам просив, казав, давайте, є журналістка, дайте їй можливість поставити запитання.
Тобто ви, як представник президента, вважаєте, що прес-конференція пройшла прозоро, демократично, з врахуванням усіх точок зору. Так?
В межах того часу, В'ячеславе, в межах того часу, який був, вона пройшла у прямому ефірі, чи не так?
Всі бачили, давайте ми самі оцінимо.
Вона пройшла в прямому ефірі на е, центральних е, каналах. Кожен громадянин України міг дивитися цю прес-конференцію. І представлені були всі канали, в тому числі опозиційні видання, «Українська правда» була представлена, ті ві ай було представлено і інші канали.
Ну, правильно. Ми запитаємо, давайте у журналістів, вони вам скажуть, сподобалась їм ця прес-конференція, по можливості запитати, чи не сподобалась.
Так само, як... Е, В'ячеславе, вона може комусь сподобатись, але не сподобатись.
Що ми будемо дискутувати?
І в тому є демократія. Але ми з вами не маємо вирішувати.
Як... Яка демократія, Юра, що ви говорите? Ми всі бачили і...
Праві комусь подобатись, а комусь не подобатись.
Я маю на увазі, що якщо прийшов журналіст, він повинен мати змогу отримати запитання, навіть якщо він опозиційний журналіст. І спілкування з народом, яке було п'ять днів тому, яке постановочний характер мало місце.
Так если их триста человек, как же поставить сам вопросы?
От я про це питаю. Давайте спитаємо журналістів завтра, післязавтра, і вони поставлять точку на нашій дискусії. І в мене питання було не тільки про це.
Я перепрошую, я просто прокоментував прес-конференцію.
Я, я, я не знаю, я... В разные есть страны. Есть страны, где президенты отвечают тысячам журналистов. Их мало очень. Да? Я не, я не видел в Европе, чтобы такое было, или в Америке.
Але, але не кожному з тисячі.
Я не могу себе представить американского президента, который приходит и созывает тысячу журналистов.
І кожному дає відповідь.
Нереально, не бывает. Ну, это традиции. Хорошо, в Украине есть такая традиция. Прекрасно. Но это украинская традиция.
Якщо не давати відповіді, нащо скликати тоді прес-конференцію? От що я маю на увазі. І ставити ті питання, на які заздалегідь вже написана відповідь. Але питання в мене було ширше. Про політичні репресії і вибіркове правосуддя.
Пожалуйста.
Так это же не к исполнительной власти, это вопрос парламента. Ну, вопрос депутатской неприкосновенности – это вопрос к депутатам.
Ну, це представник влади.
Причем здесь член, парла... член исполнительной власти?
Я представнику влади задаю питання.
Савик, ну, вообще непонятно.
Ну, я спробую відповісти, тому що дійсно дуже багато питань з приводу е, ну, зустрічі з ув'язненим прем'єр-міністром пані Тимошенко. І, наскільки я знаю, навіть міжнародних спостерігачів, а от не було показано, а декілька разів керівник Єврокомісії і президент Європейської Ради декілька разів піднімали питання по місії пана Кокса і пана Квасневського.
Рада, рада.
І я вам скажу, що от вони декілька разів ссилались на цю місію, вони очікують від неї результатів, і вони очікують, що вона, вона дасть оцінку тому, яким чином виходити з цієї ситуації. Тому дуже багато разів ця місія вже відвідала пані Тимошенко, і вони на це наголошували як на позитивному факті, який показує, що влада відкрита для роботи міжнародної місії. Тут ж ні ні Кваснєвського, ні Кокса неможливо сказати, що вони провладні, що вони там якийсь заказ можуть виконувати. Це самодостатні політики, які мають свій авторитет, і вони, вони мають свою думку. І влада сьогодні дає можливість їм працювати і зробити висновки по цій справі. Тому це те, що я також був свідком цих подій.